О, Андрюх, опять лампочки. А розкажи, що з них роблять.
Угу. Да, зараз розкрию, покажу вначалі, як виглядять ці лампочки, а потім, звичайно ж, покажу, що з них роблять, з цих лампочок. Давай розкриємо. Тут у нас, як завжди, творчий срач. Ух ти ж, яка краса. Глянь, ось сьогодні один рядочок, другий рядочок краси. Гляньте, ін чотирнадцять. Перевіряємо, щоб цілі були капельки, як мене підкоректували, бо я їх називаю вічно піпки, міпки. Оказується, це просто краплинка. Е, вона має бути ціла, лампа не должна бути повреждена. І зараз я вам. А, ціна у нас на них сто п'ятдесят гривень штучка. І зараз. О, дивись, кстати, чітко видно. Бачиш, ось о лампа, яка повреждена. Вона однозначно вже не, ну, згорівша буде. Тут вийшов газ, вон їй капець. І зараз я вам покажу далі відео, що роблять саме з цих лампочок.